Залитої бетоном.
Днями до поліції Києва надійшло повідомлення від місцевої мешканки про те, що її квартирант впродовж трьох місяців не з'являється в орендованому житлі та не виходить на зв'язок. Правоохоронці задокументували повідомлення та розпочали пошук зниклого чоловіка. Поліцейські провели низку розшукових та слідчих заходів і встановили, що до зникнення тридцятирічного киянина причетний його рідний батько. На початку січня син прийшов у гості до родича і під час застілля між ними розпочалася сварка, під час якої чоловік вдарив сина ножем у груди. Від отриманого поранення потерпілий помер на місці. Впродовж декількох наступних днів нападник розчленовував тіло загиблого у ванній. Частину тіла чоловік викинув у смітник, а решту закопав у підвальному приміщенні свого гаража та залив бетоном. Під час слідчих дій у квартирі зловмисника правоохоронці вилучили документи та одяг потерпілого, а в гаражі відшукали рештки тіла загиблого. Відтак слідчі затримали п'ятдесятип'ятирічного чоловіка в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі за процесуальне керівництва Дніпровської окружної прокуратури міста Києва повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі.